Я думаю, що тут ми відчуваємо биття серць тих, хто зібрався зараз в цей момент у Київському, на Київському Майдані, бо зараз з останньої хвилини я маю новини, що тридцятитисячна колона вирушила до урядового кварталу, там, де розташована адміністрація президента і Верховна Рада.
Народний депутат Андрій Шкіль.
Alors, chère communauté, ici, euh, sur cette place-là, on peut entendre battre les cœurs euh, de tous ces Ukrainiens qui sont à Kiev maintenant. Il y a une colonne de trente mille personnes qui se dirige actuellement. Euh, alors, c'est, c'est, cette groupe de trente mille personnes se dirige vers le palais présidentiel.
І зараз, справді, сьогодні, завтра, але в найближчі хвилини буде вирішуватися доля України. Де вона буде? Чи вона буде прямувати до Європейського Союзу, чи вона буде прямувати в небуття.
Alors aujourd'hui, demain, en tout cas, c'est, c'est très très proche. Euh, alors le destin de l'Ukraine va se, va se, va se décider. Alors est-ce qu'elle va, quelle direction elle va se prendre? Donc ça va se décider dans les, dans les minutes qui viennent, dans les, dans les heures qui viennent.
Повірте, з мого досвіду участі в таких заходах, які відбуваються в Україні зараз, дуже важливою є підтримка усіх українців. І українців Франції, і українців Італії, і українців цілого світу. Повірте, тут перебуваючи, ми робимо маленьку, але дуже важливу справу для цілої України. Тому що українці завжди перемагали в єдності.
Alors, et croyez-moi que cette action que nous faisons ici aujourd'hui sur cette place-là est très importante. C'est l'action qui permettra aux, aux Ukrainiens qui sont sur place de, de, de croire en eux et de, de chaque, chaque, chaque action de ce, de ce genre compte.
І в єдності ми мусимо пам'ятати, що єдиною метою нашої боротьби і тут, і в Україні має бути не те, щоб змістити когось з Кабінету міністрів, не прем'єр-міністра, а треба змістити владу і ту злочинну банду, яка опинилася випадково, а може і ні, при владі в Україні зараз.
Nous devons tous savoir que notre but euh, de n'est pas seulement de dégager une ou deux personnes du pouvoir, mais dégager tout ce gouvernement criminel, toute cette bande de criminels qui actuellement, qui, qui actuellement dirige le pays.
Власне, ми розуміємо, що просто склавши руки, і вони сидіти не будуть. Але та влада, яка не боїться свого народу, вона просто не розуміє його силу. І український народ проявив цю силу, тиху, спокійну силу сьогодні. І, власне, в цій тихій, спокійній силі покоїться найбільша небезпека для правлячого режиму в Україні, для новітнього диктатора України Януковича.
Alors il ne faut pas croire, euh, il ne reste pas les bras croisés non plus. Donc, euh, et, et, mais il faut, il faut qu'ils aient peur de nous, il faut qu'ils aient peur de le gouvernement qui a peur de son peuple. Euh, et nous, on peut leur, lui faire, leur faire, faire peur par notre action pacifique.
Я пам'ятаю всі акції, які відбувалися в Україні, починаючи з дві тисячі першого року. Закінчилася перемогою помаранчева революція, але все одно після цієї перемоги зараз при владі Янукович. Тому треба вже цього разу перемогти остаточно, щоб злочинці не мали права прийти в Україні до влади, щоб ті люди, які не ставлять інтереси держави вище за свої, ніколи не були представлені жодному українському органі влади.
Nous avons commencé encore en deux mille un, si vous vous souvenez, mais en deux mille quatre, il y a eu la Révolution rouge, mais malgré tout, Yanukovych est toujours au pouvoir. Alors il faut que cette fois-ci, nous réussissons de dégager euh, ces, ces, ces criminels. Il faut que, voilà, qu'on y arrive. <laughs>
Тому я хочу ще раз, щоб ми зрозуміли, що єдність, та, яка відбувається зараз тут, в Парижі і в Києві, повірте, вона відчутна. Може не зараз, але ввечері ті люди, які мерзли і втомлені боротьбою на Майдані, дізнаються про нашу підтримку. І повірте, це зігріє їхні серця.
Le fait que nous sommes tous là, ici, ça aidera, ça réchauffera les cœurs des gens qui sont sur le Maïdan, dans le froid.
І сьогодні ми маємо також зрозуміти, що одною з головних вимог до діючого режиму має не тільки те, щоб, щоб вони пішли геть. Це головне, щоб якнайбільша кількість людей, яка зібралась на вулиці сьогодні на вулицях міст Києва, Львова і інших міст, не відступилися доти, доки не будуть притягнені до покарання злочинці.